Івано-Франківська молодіжна адміністрація проводить ряд заходів, пов'язаних з профілактикою та попередженням абортів. Цьогоріч започаткували акцію «Обери життя». До Коломиї приїхали не випадково, бо лідер місцевого удару Володимир Довганюк запросив фахівців завітати у місто над Прутом, каже начальник управління освіти молодіжної адміністрації Катерина Говера.
І ми попросту хотіли з виховною такою, можливо, функцією, з освітньою такою програмою і назвавши акцію «Обери життя», ми намагалися все-таки підвести їх до основного рішення в своєму житті, де вибрати дитину, а не все-таки її вбити. Ми дякуємо партії Віталія Кличка «Удар» за їхню підтримку, за їхнє сприяння, те, що ми змогли сюди приїхати і таку цінну інформацію дати коломийським дівчатам.
Мені приємно бачити, що такі молоді люди приїхали до нас в Коломию і проводять такі лекції. Я самий батько, у мене дочці шістнадцять років, і я розумію, як багато залежить від інформації, яку подають ці, ці люди. Партія «Удар» завжди буде підтримувати такі благодійні акції, які проводяться молодіжною адміністрацією.
Родзинкою заходу стала участь у ньому містера Західна Україна Влада Явна. Він зазначив, що молодим дівчатам треба краще ставитися до свого здоров'я. І головне пам'ятати, що материнство – це найважливіша місія жінки у житті.
Приймаю участь у цій акції для того, щоб більш зосередити увагу дівчат на абортах, тому що в Україні це дуже поширена тема і дуже поширена тема є у нашому місті Чернівцях.
Коломия стала стартовою крапкою проекту. Надалі його заходи проводитимуть по всій області. Підтримує проект і голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».